Скважину чи ні, чи дощик залив? Галинка Рудова, антена, Іванка, антена. Так, дівчатка, вітаю. Гарна відповідь, швидка, молодці. Богдан, Галинка, добрий день. Галинка, я на трішечки скучаю. Добре, Галинко, а чому скучаєш? Тетянка, в нас похмура погода, плюс 10, але прохолодно. Дощу немає, але на після обід показує. Ну, в нас ще з вчорашнього вечора, ну як вечора, 11, десь 10 вечора таку почався і ще не втихав. То був сильніший, зараз такий помірний. Влад, Мариуполь восстановили, люди возвращаются. Богдан, медалі, шампанське, звёзды, Надюша Малик. Доброго дня, щастя, миру, спокою. Най береже вас всіх Бог. Збираюсь до церкви на 12:30, ще треба все побудувати. Добре, Надюшечко, добре. Богдан Юрчук, Танюша Ворона, доброго дня, приємного спілкування. Доброго дня вам, дякую за підтримку. Галинка, скучаю за вами. А то що ж ти зайнята, Галиночко, так? Галинка Рудова, Іванка, привітики. Надюша Малик, дощу нема, прохолодно. Іванка Капечук, Галинка Рудова, вам вітаміни і квіти. Богдан Юрчук, доброго дня, вітається з вами Богдан Турта. Галинка, так, дякую, був учора пізно ввечері потекла водичка. То й добре, Галиночко, то й добре. Будеш час вільний, повертайся до нас до спілкування. Так. Не в домі, але й не на вулиці. Високо, але не страшно. Не в домі, але й не на вулиці. Високо, але не страшно. Галинка, так, Таню, багато роботи прибирати після копання. Так. Бог в поміч, Галиночко, тобі, Бог в поміч. Богдан Юрчук, Богдан Турта, доброго дня, приємного спілкування. Галинка, але для вас трішечки уваги приділю. Дякую. Дякую, Галинко. Іванка Капечук на балконі. Галинка Рудова. Смайлики, дякую, на балконі. Так, є, то є відповідь балкон. Вітаю, вітаю, Іваночко, призи твої.
Злая тетка, чё в доме престарелых не сиделась? У мене є свій будинок, в якому я проживаю, мені подобається моя країна і моя родина, і мене повністю влаштовує. А вам пора, мабуть, у будинок престарілих. Збирайтеся, Алмаз, і вперед. Галинка, навіть лайк поставила, я тобі дам навіть треба, а не навіть. Галинка Рудова, Іванка, клас. Андрій Іванович, яке ім'я Діда Мороза? Зайди в Google, і тобі там напишуть. Богдан медалі всім видав. Дякую, Богдане, дякую. Йде пароплав то назад, то вперед, а за ним така гладка, така гладь. Йде пароплав то назад, то вперед, а за ним така гладь, ані зморшки не побачиш. Йде пароплав то назад, то вперед, а за ним така гладь, ані зморшки не побачиш. Що це?